Кам'яне приміщення та місця для прощань. Так виглядатиме крематорій, який побудують у Львові. Цей проєкт п'яти авторів із Маріуполя переміг в архітектурному конкурсі.
Сама будівля, вона має, безумовно, зону технічну, вона має залу для прощань, так, з померлими, вона має, власне, це місце, де встановлено пічки і, відповідно, технічну інфраструктуру навколо цього. Так само запропоновано було переможцями зробити такий внутрішній дворик, який фактично шлях від входу головного до зали прощань і, відповідно, кремаційних печей перетинає. Там це таке місце світла.
У місті є чотири цвинтарі, лише на одному із них, Голосківському, планово проводять поховання. На ще трьох проводять підхоронення в гробівці. Якраз на Голосківському кладовищі й розмістять майбутній крематорій. Це територія на місці колишнього кам'янообробного цеху.
Землі не вистачає. Дуже багато є поховань щодня, п'ятнадцять-двадцять поховань є щодня і є проблема з землею, тому це є дуже така нагальна термінова питання будівництва крематорію. Ну, десь він тут має знаходитися згідно проекту.
Наразі, за словами Антона Коломійцева, невідомо, скільки загалом коштуватиме крематорій, лише його архітектурну частину без печей та технічного забезпечення оцінюють так.
Самі архітектори, вони оцінювали з точки зору закладених конструкцій, закладених цих, з, з точки зору реалістичності конструкцій, це от, власне, ми найраціональніший проект вибрали. Та? Це вартість буде однозначно там до двохсот мільйонів гривень коштувати, менше ніж двісті.
Наступний етап – розробка документації та детального плану для будівництва крематорію. За словами директора міського департаменту житлового господарства Олександра Одинця, на це потрібно близько п'яти місяців.
Це тому, що ми ж проаналізували, у нас же ж під так само відведення, і там є наявність комунікації, та яка нам просто плюс поховання у нас є Янівське і.
Опісля шукатимуть інвестора для будівництва або гроші у міському бюджеті. А загалом мають побудувати крематорій за...
Я думаю, що це питання можна вирішити за рік-півтора. Щоб вже був збудований, та, та.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.